Час підкріпитися. Якщо ви не їсте м'ясо та рибу, відмовлятися від бутербродів не обов'язково. Смачний сендвіч на сніданок можна приготувати з редису.
Доброго ранку, я вас вітаю на Інтері. Сьогодні готую легку і смачну страву. Хочу приготувати легкі бутерброди. Вони будуть із редисом.
Батьківщиною редису вважається Середня Азія. Саме там цей овоч був відомий ще з стародавніх часів. До того ж, редис знали і у Японії, Єгипті, Греції та Римі, де його подавали з медом, оцтом та сіллю як пікантну закуску. Сьогодні його додають до салатів, маринують та смажать, але купуючи редис, слід звертати увагу на шкірку. Вона має бути гладкою та яскравою, адже навіть ледь помітні чорні крапочки на редисці свідчать про те, що овоч вже почав псуватися.
Спочатку треба приготувати хліб. Ну, а мені пощастило, тому що є хлібопічка і хліб вже готовий. Хоч я його і зробила власноруч, я майже нічого не робила. Ось він. Гарний, теплий ще, і нарізаю його. Дві гарні скибочки мені знадобляться для сендвіча і сир. Можна взяти, звичайно ж, твердий сир, а можна ось такий з гарним вершковим смаком. До речі, дуже важливо знати, що якщо сир старий, він має кислий або гіркий присмак. Таких смаків не має бути у вашому сирі. Він, як і мій, має бути тільки з вершковим смаком. І це означає, що сир свіжий. Тепер додаю паростки. Можна додавати свій улюблений міні-грін і редис. Дуже корисний, дуже весняний. Нарізаю його. Щоб редис не був просто мокрою, несмачною складовою, його треба приправити перцем і сіллю. Залишається закрити. І найкорисніший, найсмачніший бутерброд-сендвіч із редисом та його паростками вже готовий. Залишається тільки запланувати пікнік. Ну, а мені залишається побажати вам гарного настрою, свіжого повітря і побільше вітамінів. Побачимося в ефірі Інтера. Па-па!